Місю, та вони того не знають. Треба їхати в Тернопіль. Друзі, привіт! Ви на каналі Картель. Мене звати Остап. Я десь прощолкав вітрозахист від звуку, тому сьогодні буде отак. Вітер трохи є, але всі огляди, які робляться зараз українською мовою на Ютубі, всі автоблогери, вони, як правило, беруть якісь нові моделі машин, вони якось домовляються з дилерами, їздять в автосалони, шукають новинки, щоб розказати про них вам, а ми якось наоборот. Ми шукаємо чим постарше і те, на чому їздили наші батьки. От реально. У нас от недавно був Passat 2018 року, а сьогодні Opel 2005 року. Сюди аж чути його запах, але сьогодні ми будемо говорити про Opel Vectra C 2005 року з шкіряним салоном, з парктроніками і з ксеноном. Бам! Класна комплектація, ні?
Хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку. Перекупи з машинами впарять куцьку, якщо ти не бував у Луцьку, у Луцьку. Хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку. Перекупи з машинами впарять куцьку, якщо ти не бував у Луцьку, у Луцьку.
Гарно зайшов. Класно, все, шкіряний салон, ксенон, нема значка навіть Opel. Тобто людина максимально пробує відсунути від себе ідею того, що в неї Opel. І реально ми бачимо це з зовнішнього вигляду. Нема значка спереду, є тільки значки на колесах, тому що вони мають бути, тому що оригінальні диски, з якими він приїхав за кордону. Сьогодні важко буде щось сказати погане про Opel, тому що ми його розглядаємо в конкурентному середовищі, тому що це є D-клас Vectra C, яка випускалася, якщо я не помиляюся, з 2002 до 2008 року. І на вигляд він же все, він же дід. Ним їздити, ну, молодий чувак ще десь, напевно, захоче ним їздити, тому що якщо ти маєш рівні руки і вони ростуть не з жопи, то ти тут можеш зробити і антихром решітки, трошки іншу поставити. І місце для тюнінгу в тебе тут є досить багато. Навіть якщо ти купив його на звичайних фарах, ти можеш поставити сюди, як ми бачимо, ксенон оригінальний, бампер прийдеться поміняти, бо треба буде, щоб був омивач, щоб не травили пацани. Є якісь ПТФ-ки навіть. Дивись, не заглушка, а ПТФ-ка в Опелі. Я чим більше розказую про той Opel, тим гірше мені стає, тому що ми зараз хвалимо Opel, по суті. Але наступає момент, що треба вибирати якусь технічну частину. По техніці в Vectra C було дофіга моторів, як бензинових, так і дизельних. І так само зараз, якщо зайти на Авторія, там можна буде знайти і бензинові 1,8, і бензинові 2,6 є, і навіть це 3,2, яке йшло до 2005 року, теж є, є 2,8, є дизельні 1,9, є дизельні 2 літра. Варіація моторів могла бути просто нереальною. В нашому випадку це є 1,9 турбодизельних сил Про яких ми сьогодні будемо говорити. Та це ті самі 1,9 турбодизель, максимально надійні мотори, якщо за ними нормально доглядати, ніяких проблем в ньому немає. Стільки трубочок вас може не лякати, той захист можна викинути. До речі, бач, в чому прикол, чого я його викинув? Тому що він не грає ніякої ролі. Тут навіть нема вібри, яка би гасила якийсь звук. Тому вона тому Опелю в принципі не потрібна. Так само, як не потрібні оті всі так само кришечки, це все теж можна викидувати, тому що то Опель і в ньому так прийнято. Спустили трошки антифризу, оце от можна викинути. Правда, не можна віддерти горловин ковпачок на омивач, але то вже таке. Блок АБС, оцей от акумулятор, який закритий під такою накладкою, його що, не можна віддерти? Можна. Та машина розбирається елементарно третім класом за 2 хвилини. Такий інтерактив для Опеля. При тому оцей захист на акумулятор, він є на отаких кліпсах. Чи допомагає йому бути кращим? Напевно, що ні. Але при тому під капотом ми вже поговорили про все. І ще один момент, то, що значка нема, це дуже класно, тому що той кут робить весь момент. Він гарний спереду? Ні. Тут гарні тільки номера 27777, тому що ми зв'язалися з дуже важливими Opel уповноваженими людьми. І тому в нас Opel ще має якийсь вигляд. При тому, якщо ти вже купив собі Opel і ти вже вибрав собі двигун, то тобі буде цікаво, як він з ним їде. І та проїхався я на ньому вже до того, як ми почали знімати відео, і я скажу, що з тим, що в нього вирізано все, що тільки може бути і з екологією, і зі всім іншим, їде він класно, тому що от зараз навіть 1500 оборотів на другій передачі, газпол, невеликий чорний дим ззаді, з перегазовками невеликими, і ми їдемо, він розганяє її, третя сотку дожме 100. Та, він підрив має 140 сил, якщо я не помиляюся, тому що то максимально кіловатний двигун тут стоїть той 1,9 на 140 сил, зі всім вирізаним, тобто тут двигун той самий дизельний, але такий, як в Ланоса, тільки дизель. В Ланоса бензин, просто без нічого, тут дизельний такий самий. І так, по салону є декілька нюансів, але кращого, напевно, більше, тому що і шкіряний салон, хоча це найпростіший дермантин, але той дермантин на вставках, він має дирочки, ніби він з перфорацією. Та сама пластик на дверях, він м'який, потім знизу знов той дермантин. Приборна панель взагалі не викликає ніяких відчуттів. Тобто та є 4 показника. Тахометр, спідометр, показник з баку і температура двигуна, температура води. Щось тут розказувати про неї, я думаю, нема сенсу. Розказати можна про мультируль, який є. При тому зліва це ніби якесь меню, як до телефона, отут от підняти, виключити, якщо в ньому є ще Bluetooth.
Вау! <laughs> У 2002 році, при тому можемо гучність додати. Правда, додається вона дуже довго. Ось сюди було би класно ще, якщо би розробники, я вже так собі думав, знаєш, як на джойстику є оці от пультики, і отак вивести замість крутилок, замість тих простих бочок вивести, і щоб тут були як джойстики. І так, якщо ти звук додаєш з руля, додається він дуже довго. От зараз я зажав і додається. Дуже помало він додає, дуже помало, але є кондиціонер, що вже добре. Так, збавимо вентилятор, щоб він не гудів. Є кондиціонер двохзонний. О! Зараз ще раз буде шуміти. Це щось шумить, навіть на заглушеній машині. Особливо, коли ти заглушив, ти кудись приїхав, заглушив машину, щось починає, якийсь фіксик починає бігати там знизу під торпедою за бардачком. Неясно, що таке, воно ніяк не впливає на експлуатацію, але от є такий момент тут. При тому з коробками була теж велика варіація, тому що були п'ятиступні механіки, були шестиступні механіки, були і автомати, там теж два автомата було. Тому вибрати собі Vectra C в 2022 році ще реально. І вона буде мати підрив навіть на 1,9 на 140 сил. А так, ну, Opel ще є в тому, що регулювання, звичайно, крісел всі механічні, але якщо звернути увагу, тут є два положення, два регулювання сидіння, тобто передня частина і задня. Якщо я хочу їхати в далеку дорогу, я собі підняв передню частину, завалив задню, отак от і я лежу. А якщо я хочу просто спокійно їздити по місту, щоб ноги не висіли, щоб було зручно залазити, опустив. При тому регулювання нормальні, а от регулювання спинки є максимально дивним, тому що воно заховане в те місце, і туди треба мати дуже тонку руку, щоб залізти. Та, але регулюється, то вже добре. При тому пасажир теж все механічне таке саме. А по підвісці то звичайний Opel, це є багатоважільна підвіска як спереду, так і ззаду. І тому він завжди клониться в поворотах. Любий поворот, от я в сидушці літаю. Зараз ми входимо в поворот, все, я вже в боковій підтримці. І таке буде завжди, тому що то Opel, він не був заточений під то, щоб керуватися. Там він пробує десь їхати за кермом, але щоб якогось чіткого такого керування в ньому нема. От ми зараз їдемо 80, от на швидкості 80 ми їдемо прямо. Не дуже хочеться їхати якось на ньому швидко в поворотах, але це є. Я думаю, що важливим зараз буде, ми давно не міряли 0-100, ми давно того не робили. У нас антибукс, ніде не бачу кнопки, щоб відключати антибукс, а значить треба пробувати так. Давайте попробуємо 0-100, тому що то важливий показник.
Без перегазовки, в 3,5 крутим. І третьою попробуємо доїхати. Третя, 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 100. Я думаю, що то було десь 10 секунд. Реально то було десь плюс-мінус 10 секунд. Стартанув він нормально, та чуть пробуксував, тому що передній привід і все рівно на нього йде таке навантаження. Але він їде, от прошу, навіть з механічною коробкою ти собі переключаєш. Коробка інтуїтивна. Я ж не знаю, як вона там переключає ті передачі, але вона ще десь в них попадає. А в Опелів це була колись дуже велика проблема, якщо хтось розуміє, про що я кажу. І тому, от це є класний варіант для того, щоб з невеликим бюджетом зайти в D-клас, в якому є багато місця, в якому є плюс-мінус потужні двигуни і в якому є, ну, якщо я до Опеля зараз скажу гарний вигляд, я може трохи злукавлю, тому що звичайні Опелі не будуть виглядати так, як цей. Але в салоні буде пахнути Опелем. В салоні завжди буде пахнути Опелем, так як це є завжди. Але по місцю в багажнику, от плюс універсала Опеля в тому, що в ньому додається місце. Якщо б це був седан, може би стільки місця не було. Та багажник не є дуже великим тільки через те, що в ньому дуже вузько. Тобто, який прохід, так далі і залишається по багажнику, але в тих нішах нас навіть трошки щось заховали, тобто знак аварійної зупинки, аптечка, яку витягнути важко, стирчать зразу проводи на якийсь сабвуфер, щоб підключати. І в тому прикол, що Opel ти можеш брати і виривати з собою. Тобто Opel – це машинка, яка завжди може бути з тобою. Оця от мінеральна вата, яка напхана туди з метою гасити якісь вібрації чи шум. Тобто вона з цього боку ще хоча б якось закрита. Якось треба поправити то, щоб гарно було. Напевно, тако то мало бути. При тому з правого боку вони навіть не попробували то закрити. Бач? Тут навіть не пробували. Є шматок дофіга, щоб Опеля витирати, є концентрат на цей, на омивач, є лампочки, є запчастини. Ні, то навігатор для того, щоб за кордон їздити, кусок якоїсь резинки чи то провода. Можливо, власник вже довго не хоче жити з тим Опелем. Ще лампочки. І потім ще лампочки. І потім ще лампочки в ксенон китайський. І потім ще лампочки. <laughs> Достатньо лампочок на Opel. Мені здається, то йому десь на тиждень. Але реально не можна було якось хоч трошки прикрити отут місце. Я просто не знаю, з заводу то так, чи то вже дороблена комплектація, але мені здається, що отак з заводу і власники Опелів завжди отак брали то руками, і потім ті руки довго пробували відмити від вати. Але якщо закрити, І не чіпати того. Давай, допустимо, ми закриємо перше, ми закриємо друге. Все гарно виглядає. Є дві підсвітки багажника для того, щоб якщо ти щось закрив з правої сторони, якусь коробку, зліва була та підсвітка. Є прикурювач 12 вольт, що дуже приємно. Мала бути якась шторка, бо от є релінги, тобто по них мало їздити, і тут під них кріплення, але її вже десь нема. Але якщо зробити отак, всі проблеми пропадають, тому що ти того не бачиш. І знову значка Opel нема, тому що людина максимально абстрагується від того, щоб показувати, що в неї Opel. Хтось десь, хто розбирається, знає, що це Opel. А хто не знає, він думає, що це, напевно, якийсь Opel Passat. Йдемо до салону. Ні, не йдемо до салону. Ми показуємо задній ряд, який завалений хламом, і зараз буквально 2 секунди.
A few moments later.
Якщо водій адекватний і він їздить в нормальних налаштуваннях, а не валяється на спині, так як зауважив пан В'ячеслав, тому що мої налаштування отакі, тоді за ним буде багато місця. За мною, мені ж місця не дуже багато, але колінам вистачає, при тому той задній ряд міг бути більшим. Але якщо водій нормальний, він налаштується чуть ближче, то тут на вас може сидіти ще одна людина протилежної статі, що додає вам комфорту на задньому ряді Opel. Крім того, комфорту тут не додає нічого. Ніякої бокової підтримки в нас нема, так як було на Лансері, було класно. Є підлокітник, що вже радує, в якому нема підстаканників, але підстаканники, ти зараз прикольнешся, дивись. Ляпс. Бач, де вони виведені? Дивись, ти поставив каву, вона тобі не мішає. Ти звідси п'єш, ти пасажир, тут зразу попільничка, щоб курити, струшувати сюди. Тут зразу можна телефон собі зарядити і зразу налаштувати, куди тобі дути. При тому дефлекторів в ноги не виведено, у вас єдині дефлектори є тут, можете собі налаштувати. І є кишенька для блювоти зразу з пакетиками для того, як в літаках бізнес-класу. Тобто все продумано для того, щоб ти тут почував себе комфортно тільки в тому випадку, коли тобі некомфортно. І та, шкіряний салон, в тому і сенс. Ти не поняв речення, а воно було. Шкіряний салон, оце от дермантин на дверних картах, автоматичні склопідіймачі, які працюють на заглушеній машині. Диви, в ту камеру зараз мене не видно, а зараз видно. І оті от флажки, якими я бавився в дитинстві, бо вони тоді були розповсюджені. Зараз їх нема, напевно, ні на одній машині в світі. Оце от мені теж дуже подобається, тому що Opel рахує, що та машина може використовуватися для перевезення чогось великого. Так, крісла в нас складаються. Раз, два. І. Opel розраховував на те, що ви будете перевозити в тому труповозі хоч щось, щось великогабаритне, і тому зробив отакі от гачки, за які ви можете чіпляти трос, щоб прив'язати щось, що везете в багажнику універсалу. Та, напевно, щось будете, тому що тут не шкода щось перевозити. Світло біле, Гарне, не лампове таке, як в баби. І отут от таке кріплення, якщо ти бачиш з тої сторони таке кріплення для сітки від собаки. Ну або від інших людей, які вам не дуже подобаються. Мікроліфт на ручках є, стеля вже вся затерта тільки через те, що вона світла, а в тому Опелі перевозиться багато чого. При тому, то, що і зовні, то продовжується і всередині. Той дешевий дермантин на кріслах, але дермантин вже ніби шкіряний салон, вже і на дверях вже теж шкіра, вже пластик такий м'ягенький, правда, знизу це найдешевше, що можна було знайти на тайванському ринку. Руль якось має регулюватися і на себе, і від себе, і вниз, і вверх. Та є. Оті от переключателі мені дуже не подобаються. При тому я починаю ними нажимати, в машині відбуваються конкретні якісь зміни, вона вся пікає. При тому вони не щолкають так, як звичайні. От дивись, він сам вниз, бач, він не фіксується. Так само поворотник, він теж не фіксується. Він тільки пікає мені чогось. І та ситуація буде у вас завжди з Opel Vectra C особливо, тому що перший раз я сів, ти його вниз, а він не фіксується. При тому поворотник включається, він щолкає. Нарешті зробили дві лампочки на поворотники. Мультимедіа, може, про яку ми <laughs> поговоримо. Оце той калькулятор, про який я казав в Ford Fusion. Якщо взяти Ford Mondeo старішого покоління, в них таке саме буде. Тому що вони плюс-мінус в одній ті самі роки тоді випускалися і робили плюс-мінус в неї таке саме. Давай я включу просто запалення, щоб ми подивилися, який там треш може відбуватися. При тому на тому калькуляторі ще нам щось показується, які температура в нас виставлена. От, починаємо собі міняти. Тільки не дуй, я тебе прошу. Просто зупинися. Час, дата і температура за бортом 32 градуси в Львівській області. І сьогодні ми будемо мати конкретну жару. Навіть щось показується. Класно, що він є. Могло не бути і нічого би в вашому житті не змінилося. Мільйон кнопок, якщо ти сів перший раз розбиратися, прийдеться півгодини, якщо не більше, щоб дізнатися, як переключити, в який момент, що натискати, куди, вибір радіостанцій, АС, ТП, РДС. Що воно все означає, знає, напевно, тільки один менеджер, який сидів тут і розбирався з тим, певно, місяць для того, щоб продати хоча б одну ту машину. Підігрів сидінь, при тому трьохзонний, є три положення, раз і тут три. Знизу клімат-контроль. Opel 2005 року має двохзонний клімат-контроль. По комплектації тут взагалі якась фігня відбулася. Там ксенон хтось запхав сюди з заводу, хтось запхав кондиціонер з двохзонним клімат-контролем. Оце радейко, це теж доп, його могло взагалі не бути, того дисплея.
Шкіра, якої теж могло не бути, і та машина на даний момент коштує 2800 євро, або 2700 євро, або стільки, скільки ти зможеш сторгувати. Але це в фантазіях всіх Opel уповноважених людей, тому що та машина була куплена за таку ціну. Чи якась інша людина продасть її за ту ціну, вже питання, тому що ринок Vectra C в Україні це від 4000 і вище. За таку ціну, як куплена ця, ви її точно не знайдете. І за ті 2800 євро ви отримуєте шкіряний салон, ви отримуєте колонки, які плюс-мінус десь грають, мультируль, на якому теж гучність можна виставляти. Спереду попільничка ще в нас є під рукою, що потрібно, прикурювач, який, напевно, працює, його використовують. І оця от підсвітка оранжева і тут. І якщо ми включимо габарити, то вона всюди тут появиться, тут на гучності вона з'явиться. Ти бачиш, який селектор вже перероблений, тобто от вже стиль, кнопка посередині, яка для чогось, напевно, створена. Ручник. Ручник не такий довгий, він десь на 6 положень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, бач, як я вгадав. Так само є якась така ніша. Я, може, тобі отак відкрию, щоб тобі зручніше було. Це єдиний позитивний момент Опеля в нашому випадку, тому що є ключ від Passat, який закриває два підстаканника. І ота от ніша, то чисто під візитки, під отакі всякі паперчики. Оце от ідеально створено. Але підлокітник має ще другу нішу, де в нас заховався техпаспорт, візитка, 500 євро. Щось ми сьогодні та й заробимо, напевно. І воно обшито ворсом. Оце єдине місце, де обшито ворсом. І бардачок. Бардачок присутній. Він великий. В нього потрібно кидати все, що тобі пригодиться в дорозі. Тобто вологі серветки, маска на всякий випадок, бо коронавірус, навіть є якась книжка по ньому. Пахне Опелем? Ну понюхай.
Блядь, ну ні.
Ну понюхай. Ну понюхай.
Ні.
Ти чуєш той запах?
Та, мені вже хуйово.
О, пахне Опелем та книжка, тому що вона з ним з заводу. А якщо з заводу щось з Опелем, воно ним пахне. О. Отепер десь там за бардачком щось шумить кожен раз, коли глушиш, або якщо просто сидиш в машині, нічого не робиш, вона не заведена, вона не включена, навіть запалення не включене, але там щось щолкає. Що не ясно. Хтось каже кондиціонер, хтось каже ще щось. Насправді немає ніякої різниці, тому що Опелю це все рівно не допоможе. Сьогодні я Опеля розглядаю як відповідність ціна до якості. Якщо би він коштував 5, чи 6, чи 7 тисяч доларів, я би вже кляв все, що тільки можна було. Я би кляв оту от шкіру, я би кляв отой калькулятор, який нам дали на тій приборній панелі, я би кляв все в тій машині. І зовнішній вигляд, і двигуни, і все. Але коли в тебе ціна машини 2700 євро, чи навіть там 3000 євро, чи будемо говорити в доларах 3000 доларів з сьогоднішнім нестабільним курсом євро, Тоді він виглядає максимально актуально. От в такому наповненні за 3000 доларів чи за 2700 доларів він абсолютно відповідає тій якості, яка в нас є. В ньому грає якась музика, він кудись пробує рулитися, але ні, тому що то Opel в ньому того не закладували. Руль, мультируль є у вас, на якому ви можете переключати радіостанції, на якому ви можете додавати гучності, збавляти гучності. Оті от поворотники, які мене прикалують вже зараз, тому що вони працюють не так, як на всіх інших машинах. Є регулювання, як і крісла в раз, два, в чотирьох положеннях, а не в трьох, як завжди, вперед, назад, спинка і висота. Тобто висоту ви собі міняєте і передньої частинки, і задньої. І по місцю там в ньому вистачає. Можливо, задній ряд є не такий великий, як на Еванді. По чому я згадую, мені здається, на Еванді він був чуть-чуть більший. Але і по місцю багажнику там хватає. Там нема такого, що прям універсал-універсал, тому що він проєм є великий, але він є вузький. От в тому його мінус хіба. І того за наші то гроші ви отримуєте великий об'єм в багажнику.
Inspired by thirst, inspired by worth, desire your worst, so decide my worth.
Можливо, хотілося б чуть більше. Ви отримуєте місце спереду в салоні, ви отримуєте місце ззаду, і якщо перед вами їде на передніх сидіннях невеликого зросту людина, то ззаду буде дуже багато місця.
I tied you first, I write a second, third verse. Melodic disperse. I know what I
Якщо їде людина велика, то місця буде чуть менше. Ви отримуєте музику, яку на яку, яку на яку мультимедію, і отім в тому Опелі все таке, яке не яке. Я пробую сказати щось погане, але потім я згадую ціну. І ота ціна все перекриває. Вона прекрасна за свій бюджет. Вона прекрасно їде за свій бюджет, і мені здається, що вона із 10 там мала всі шанси виїхати, якби я хоч трошки швидше переключив ту передачу. З головних мінусів, які вас точно будуть нервувати, це тормоза, тому що їх нема. Реально, тормозів немає. Якщо ви вже раз десь відтормозилися з 110, то тоді буде проблематично відтормозитися ще раз, тому що вони зразу пливуть. Не знаю, в чому проблема, десь конструктори Opel щось перемудрували і просто замість збільшити їх лишили такі самими. Ну, оце реально найголовніший момент, чого нема. Найгірше, що може бути, коли ви купите Opel, це то, що йому вже 17 років чи 20 років. Оце от найгірше, тому що в той вік вже може статися все, що завгодно. Вже може і мотор лягти, і коробка, хоча механіку вбити дуже важко. Механіку реально важко вбити. Вже і по підвісці можуть бути питання. Але хіба це когось буде хвилювати за таку ціну? Мені здається, ні.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
При тому до Vectra C немає ніяких зауважень майже. Та в неї є отут коцки на крилі, на задньому крилі, є на дверках, є вже невелике ржавіння кузова, але для машини, якій вже 18-19, в крайньому випадку це буде 20 років, це адекватні речі. Тобто вона вже починає по чуть-чуть гнити. Та Opel ще тоді дав чуть-чуть цинку, воно ще повністю не згнило, вона ще їздить. Та вона має велику варіацію двигунів, велику варіацію коробок на нашому ринку, і на БУ ринку їх є купу. Тобто їх є десь 500 штук на Україну, ви можете вибрати, купити. Чи є сенс шукати, якщо ти молодий чувак і ти хочеш просто велику машину, от подобається тобі універсали, або навіть якщо ти подивився на седан, та є, тому що тут є куди прикласти руки, навіть просто затонувати її, так як в нас, поставити на оригінальні диски, фари підробити, забрати всі значки, вона буде мати вигляд. Вона реально буде мати вигляд машини, яка виглядає на свій бюджет, яка виглядає на бюджет там 4-4,5 тисячі доларів. Якщо ти знайдеш дешевше і тебе руки з правильного місця, вона буде виглядати так і буде їздити, і не буде тривожити тебе. По підвісці, по всьому обслуговуванню це звичайний Opel, який не коштує дорого. І в тому плюс її для молодого чувака, який не має великий бюджет, щоб її обслуговувати. Але якщо ти вже дивишся на то як сімейний автомобіль, напевно, він теж тобі підійде. І картоплю кинеш в багажник, і дітей на заднє сидіння, і сам сядеш спереду з кайфом і будеш їхати. Та от такий був Opel, і він хороший сьогодні тільки тому, що в нього ціна там 100, 120, 130 тисяч гривень. Десь в ідеальних думках Opel уповноважених людей, які хочуть їх шукати. Якщо ти не хочеш шукати Opel і не хочеш пропахнутися тим запахом Opel, краще не шукай, не треба. Ми сьогодні попробували, не дуже то й сподобалося, якщо чесно. Але в ньому є своя фішка, він ще не згнив, він ще буде їздити і він буде навалювати. Та він буде кидати плахту диму і буде валити. Тому що тут мотор так як в Ланоса. Нема ні каталізатора, ні сажового фільтра. Він просто напряму, як 1,9, просто турбодизель. Отаке було відео, такий був Opel. Дякую всім, що подивилися це відео. Підтримуйте українське, слава ЗСУ і до зустрічі!